Всім привіт! Ви на каналі StarSisters. Та сьогодні з Міланкою ми в зоопарк.
Так, зараз подивимося звірят, погуляємо. Так, тигрики. Навіть імена є в тигриків. Написано індійський слон.
One nawet nie boją się nawet największych opałów.
Стоїть на сонечку, гріється.
Мама, я попрошу.
Дивись, слон. Бачиш слона?
Нет.
<laughs> Який великий слон.
Десь
Гіпопотам їсть листочки.
Нет.
Капібара сидить. Міланка, верблюди.
Я рада.
Ти крутиш?
Да.
тут крепко ж.
Десь льви поховалися. Не видно.
А хто тут вообще?
Ну, льви мають бути.
Двое лев.
Ідемо далі.
Спить львиця. Дві відпочиває, а там ще десь одна.
Ой, тут хто? Немає нікого. Нема.
О, черепашка. Черепаха, аха, аха.
А тут якісь
Да, сидить.
Тут теж якісь мишки. О, мама! Ось о!
Такі малесенькі. Такі малесенькі, ми їх не замітили даже.
Це її мама.
Диви, їдять якраз. Бачиш, як їдять?
А це мишки її мама.
Точно. О, там великий.
Я
Великий.
Ой, це якісь вже не мишки. А, і воно, це якісь це білочки якісь.
Вуста. Це великі такі. Ні-ні, це такі мишки. Криски. Красуня, диви яка.
Мама,
Побігли.
А там ще великі є такі ж.
Це козлик, мабуть.
Угу.
Такий гарний полосатий.
Угу.
Якби боком став, щоб побачити його. О, <laughs> попросила. Дякую тобі. Бонго гурське. Гірський бонго. Такий козлик.
Це для одної козочки стільки місця.
Ну, а як же, бачиш, і горка, бо він гірський. В горах він любить жити.
Не.
О, це хлопчик. З рогами то хлопчик. А то дівчата. Диви. Привіт, диви, дивиться на тебе.
Привет!
Водичка є.
У него водичка такую пить.
Угу.
А наша не такую одного.
Хатка в них така. Ну, які папушки, де. Лав-лав.
Ой, мама, тут ос.
Такі роги товсті в них.
Ой, там все
Такі великі. Ватусі називаються.
Ні.
Бачила, які лебеді? Там зубри. Воно ричить. Іде сюди.
Мама?
Три зубри. А ні, воно ще один лежить. Ззаді там. Ось дивіться, ось випливає.
Де? Не.
Пінгвінчики, виходьте до нас.
А вона щось сховалась.
О, то їхні нірки там.
А, вона щось сховалась.
Диви, іде, іде.
Мама, вона щось сховалась. Ну, сховалась, як не тоне. Мама, а таблетки як шукають. Вона зайшла.
Воно ще пливе, дивись.
Мама, она не нашли. А вона накакать не може.
Дивись, хоче вилізти.
<laughs> А как ты думаешь?
<laughs>
А как?
Давай, давай, давай.
Сама красива. Не можу. Є ще два.
А как тебя?
Ну, нарешті.
О,
О! Моя яка вона, а, яка вона велика.
молодець. Він, пінгвін.
Усі дітки ховаються, як ніхто не нашли. Усі дітки сховають, як ніхто не нашли.
А це лами. Якраз у них обід або підвечірок.
Сіренька і біло-чорна качки. Да?
Так.
Мілана?
Как плаває.
Плаває Скай? Пішли вниз сходимо.
Дивись, геть на нас дивиться.
О.
Куда ты попался, рыбка? Мама, да.
Ні, черепаха.
О, велика. Попливла.
Мама, и что, себя поднять?
Ой, йдемо сюди подивимося.
Боже.
Ой, диви, він тут геть не впливає. Тут люди дивляться на нього.
Да!
Да, бачу.
Я дивися.
Ох, страшний такий.
Я дивися.
Диви, який страшний.
А воно диви, яка риба.
А зуби в нього які. Дивіться, короп такий величезний. Коропи.
І вона.
А воно прям знизу.
А чого вона так стоїть?
Та геть і не хоче нікуди пливти. Панди маленькі такі, рижі. О. Це кенгуру сидять, лежать, сплять, відпочивають. Так, це тут кенгуру і ему. Кенгурятки відпочивають. Сплять собі. Бачите, кенгуру сплять? А ось зверху дивись. Привіт, мавпочка. Жує. Біло-чорне.
Кочкодан.
Мапа. Макака. Макака, привіт.
Вона не хоче.
Пока.
Пішли далі.
Так.
Ба-ба-ба.
<laughs> Бачили, збирає ягідки мавпочка?
Опускає.
Дивись, як їсть, бачиш?
Да. Вона що не...
Приємного апетиту, диви, общупує кущик і зриває ягідки.
Все.
Диви, які пальчики в нього.
Мама, а що робити?
Диви, диви, дивиться, дивиться. Привіт. Сидить щось там.
І ще вона.
Ще одна мавпочка. Мавпочку бачили?
Да?
Мілана, ти бачила мавпу?
Ось сісить. Я ще такий.
Відпочиваєте?
Да.
Да, я так люблю.
Шимпанзе. Великий такий. О, встав. Все, пішов. Подивились на мене. <laughs> Пока. Пелікани вдвох пливуть. Рибки?
Ну, похоже.
Пелікани. А тут рибка плаває.
Мама, я здесь сюда вот.
Діана, бачиш пеліканів?
Там нічого не видно.
Да, я.
Та що наверх дивиться?
Ну туди стой. Ну туди дивись. Сюди дивись.
О, мавпочки такі довгі носики.
Що я буду робити, мама?
Дві їсть сидить.
Обезьяны.
Та, дівчата?
Ні, вони будуть на мене кусатися.
Мілана? Класні мавпочки.
Да.
Ми вже подивилися звірят, то зараз підемо підкріпитися піцею, да?
Да.
Підемо на піцу?
Ідемо.
Пішли.
А ми будемо зараз їсти?
Да, зараз підемо замовимо.
А ми будемо зараз?
Перекусимо, да? Ви вже ж проголодались.
Ну да.
А ми будемо зараз їсти.
Так.
А де ми будемо їсти?
В піцерії.
Уа.
Поїдемо, да?
Да.
Міланка, який смак у тебе морозива?
Мені земляника.
У мене кокос.
А в тебе? Так, ще чекаємо піцу. Ну що, Діана, смачно?
Я хочу дати маму.
Втомилися?
Да.
Будемо поїмо піцу і додому?
Да.
Да.
Міланка, хто тобі із звіряток найбільше сподобався?
Слон.
Слоник? А тобі?
Мені мавпочки, або тигрик.
Да? Тигри, так, класні теж були тигри.
А я трошки не люблю.
<laughs> І леви були. Ну добре, тоді до зустрічі, всім пока-пока.
Пока.